Чорноморець провів перший контрольний матч на навчально-тренувальному зборі у Туреччині. Підопічні Романа Григорчука мінімально перемогли румунський Петролул один нуль. Єдиний м'яч був забитий наприкінці першого тайму. На сорок першій хвилині зустрічі відзначився Артур Авагімян. Наступний спаринг Чорноморець проведе шістнадцятого січня з угорським Уйпештом. Загалом моряки планують зіграти у Туреччині дев'ять контрольних матчів. Олександрія повідомила, що шістнадцятого січня команда вирушить на навчально-тренувальні збори до турецької Анталії, де пробуде до сімнадцятого лютого. Протягом цього періоду заплановано провести дванадцять товариських матчів. Наразі вже відомі дати та суперники у перших чотирьох з них. двадцять першого січня Олександрія зіграє з болгарським Левські, двадцять п'ятого з узбецьким Пахтакором та двадцять дев'ятого січня з Вісла Плоцьк Польща та Дукаджині Косово. Трансляції усіх спарингів Олександрія буде вести на клубному ютуб-каналі. За даними Ігоря Бурбаса, збірна України може провести товариську гру проти Молдови. Сторони орієнтуються на одинадцяте червня, що за три дні до старту Євро дві тисячі двадцять чотири. Ймовірне місце проведення – Кишинів. Зазначається, що у разі кваліфікації на чемпіонат Європи у планах збірної України матч проти Молдови не буде єдиною товариською грою. Команді Сергія Реброва для виходу на Євро дві тисячі двадцять чотири потрібно пройти два раунди плей-офф. Вже двадцять першого березня українці зіграють проти Боснії та Герцеговини. А у разі позитивного результату двадцять шостого числа того ж місяця проти переможця пари Ізраїль-Ісландія. Молдова у своїй кваліфікаційній групі до Євро дві тисячі двадцять чотири з Албанією, Чехією, Польщею та Фарерами посіла четверте місце. Тренер воротарів Вітеса Раймонд ван дер Гоув покине свою посаду у нідерландському клубі, повідомляє Галдерландер. За інформацією джерела, шістдесятирічний спеціаліст увійде до тренерського штабу Маріно Пушича в Шахтарі. Деталі угоди не повідомляються. У Вітесі його замінить Марк Давід із молодіжної команди. Ван дер Гоув протягом ігрової кар'єри виступав за Манчестер Юнайтед, у складі якого провів шістдесят матчів та виграв Лігу чемпіонів. Після завершення кар'єри нідерландець працював тренером воротарів у Сандерленді, Пе Ес Ве та Вітесі. Болгарський Пірін припинив співпрацю одразу з трьома українськими футболістами. Команду покинули нападник Данило Кондратюк, півзахисник Дмитро Семенів та воротар Максим Ковальов. Футболісти вирішили покинути Пірін з фінансових причин. Протягом кількох місяців клуб виплачує зарплату лише частині команди, та й то не в повному обсязі. І українці до цього числа обраних не увійшли. Із цієї трійки лише голкіпер Ковальов вирішив продовжити кар'єру в Болгарії. Він приєднався до клубу Ц С К А тисяча дев'ятсот сорок вісім. Кондраков провів цього сезону п'ятнадцять матчів за болгарський клуб, відзначився одним голом. Семенів відіграв двадцять один поєдинок, на його рахунку два асисти. Ковальов зіграв двадцять матчів за цей колектив. Українець пропустив двадцять дев'ять м'ячів та чотири рази зіграв на нуль.
Олександрія оголосила про відхід півзахисника команди Івана Матюшенка у зв'язку із закінченням терміну контракту. двадцятирічний вихованець Дніпра приєднався до команди у лютому минулого року. Дебют відбувся через кілька тижнів у складі молодіжної команди Ю дев'ятнадцять проти Дніпра один. А у складі першої команди містян він дебютував двадцять дев'ятого квітня у виїзному матчі проти Кривбаса. Загалом він провів сім поєдинків, результативними діями не відзначився. Шахтар оголосив про продовження контракту із півзахисником команди Артемом Бондаренком. Нова угода розрахована на найближчі п'ять років, до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. Попередній договор спливав наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого. двадцятитрирічний півзахисник – вихованець гірників. У складі дорослої команди він провів шістдесят шість матчів. На його рахунку дванадцять голів та одинадцять асистів. У поточному сезоні на його рахунку один м'яч у чотирнадцяти іграх. Також на рахунку хавбека двадцять три матчі за молодіжну збірну України. Лівий захисник Максим Сміян перейшов у Верес. Сторони підписали договір про співпрацю на три роки. Попереднім клубом Максима була «Зоря». Чи приєднався він вільним агентом, чи це повноцінний трансфер, рівненська команда не повідомляє. двадцятиоднорічний Сміян цього сезону не зіграв жодного матчу, адже він відновлювався після травми. Загалом на його рахунку десять матчів за «Зорю» без результативних дій. Чорноморець оголосив про підписання колишнього півзахисника Миная Данила Голуба. Деталі контракту не розкриваються. Футболіст виступав за першу команду закарпатського клубу з початку минулого сезону. двадцятирічний гравець провів за Минай дванадцять матчів, одинадцять в У П Л та один у Кубку України. На його рахунку один гол. Вінгер Артур Микитишин повернувся у Кривбас. Сторони підписали чотирирічну угоду. Футболіст перейшов як вільний агент. Микитишин – вихованець «Скали». У дві тисячі дев'ятнадцятому році він перейшов у систему «Шахтаря». Його віддавали також в оренди в Маріуполь, угорський Карулеті та Кривбас. Першу половину сезону він провів в Олександрії, зіграв п'ять матчів без результативних дій. Український воротар Максим Коваль підписав контракт на два з половиною роки з грецьким Арісом, але Коваль одразу ж відправиться в оренду в команду другого дивізіону Греції Каламату, у якій гратиме до кінця поточного сезону. Попереднім клубом Максима був «Шериф», за який він виступав із серпня дві тисячі двадцять другого року. На його рахунку сорок один матч за цю команду, шістнадцять з яких на нуль. За підсумками минулого сезону він виграв чемпіонат та Кубок Молдови. Протягом більшої частини кар'єри Коваль належав «Динамо», але виступав в орендах. «Динамо» цікавилося центральним захисником Краковії Вірджилом Гіце, інформує «Спорт-Арена». Інтереси двадцятип'ятирічного румуна представляє агентство Пери Гвардіоли, з яким співпрацює вінгер Жирони Віктор Циганков. Чинний контракт Гіце розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року. У поточному сезоні центрбек провів двадцять один матч на клубному рівні та забив чотири голи.
Вінгер Шахтаря Олексій Кащук викликає інтерес у Хайдука та Нефтчі, повідомляє Індекс. За даними джерела, хорвати хотіли підписати українця ще влітку. Зараз Хайдук ще з більшою зацікавленістю намагається підписати Кащука, оскільки їм необхідно підсилити правий фланг. Контракт Кащука з Шахтарем спливає у червні цього року, але він потрібен хорватам вже зараз, тому може піти за символічну компенсацію, або клуби домовляться про відсоток від наступного трансферу. Також у переході двадцятитрирічного українця зацікавлений Нефтчі, який пропонує йому чудовий контракт. Попередній сезон Кащук провів в оренді у чемпіонаті Азербайджану у складі Сабаха. На даному етапі Кащук обирає між двома наявними пропозиціями. Цього сезону він забив чотири голи та віддав один асист у дванадцяти матчах. Нападник Шахтаря Богдан В'юник проведе в оренді другу половину сезону, про це повідомив Ігор Бурбас. Зараз на форварда одразу кілька претендентів з У П Л, але найбільш конкретний інтерес за кордону. Зокрема, офіційну пропозицію щодо оренди В'юника зробила Лехія Гданськ. Зараз цей клуб виступає у другому за силою дивізіоні Польщі. А за інформацією «Тато таке», гравцем також цікавиться Дніпро один. В активі двадцятиоднорічного В'юника один забитий м'яч та два асисти у шести іграх. Ел Ен Зе розглядає варіант із запрошенням колишнього півзахисника Ворскли Олів'є Тіля, повідомляє телеграм-канал У П Л Т Б. Півзахисник збірної Люксембургу залишив Полтаву після початку повномасштабної війни та приєднався спершу на правах оренди, а потім підписав повноцінний контракт із клубом нижчого дивізіону чемпіонату Туреччини. Поточний сезон він розпочав на правах оренди у складі іншої турецької команди. За Ворсклу в У П Л він провів тридцять два матчі, забив дванадцять голів та зробив дев'ять асистів. Форвард Зорі Даниїл Алефіренко досяг попередньої домовленості про підписання контракту із Колосом, повідомляє «Тато таке». Його співпраця з Зорею завершується у червні, тому першого січня Алефіренко може підписувати попередній контракт з іншою командою та покинути свій клуб влітку безплатно. Як зазначає джерело, зараз Зоря намагається продовжити контракт із нападником, аби заробити на ньому. Попередні пропозиції луганського клубу щодо нового договору Алефіренка не надихнули його, як саме і перспективи команди. Цього сезону двадцятитрирічний українець забив три голи у вісімнадцяти матчах. Колишній захисник Вереса Роман Гагун може стати гравцем агробізнеса, повідомляє «Спорт-Арена». Сумарно Гагун зіграв за Верес тридцять шість матчів, забив два голи та віддав два асисти. Нинішнього сезону він відіграв у п'яти матчах У П Л, в одному випадку з перших хвилин. За першоліговий агробізнес футболіст виступав раніше. Це було з лютого дві тисячі сімнадцятого по жовтень дві тисячі двадцятого. Агробізнес за підсумками першої частини сезону кваліфікувався до чемпіонської групи. В активі команди третє місце у групі А, двадцять дев'ять очок у вісімнадцяти турах. шістнадцятирічний українець Іван Струк забив ефектний гол за юнацьку команду Сандерленда Ю шістнадцять. Це взяття воріт допомогло чорним котам пробитися у чвертьфінал юнацького кубку англійської ліги.
Півзахисник Омонії Роман Безус відзначився голом у матчі дев'ятнадцятого туру чемпіонату Кіпру проти Докси. тридцятитрирічний українець на п'ятнадцятій хвилині зустрічі ударом за меж штрафного майданчика подвоїв рахунок у матчі. Це дев'ятий гол хавбека у двадцяти двох матчах сезону за кіпрський клуб. Загалом у нього тринадцять забитих м'ячів та дев'ять результативних передач у п'ятдесяти восьми іграх за Омонію. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Форвард київського «Динамо» Владислав Ванат привернув до себе увагу низки європейських клубів із топових чемпіонатів. Одним із них стала команда, яку тренує колишній головний тренер донецького «Шахтаря». Колишній український футболіст Сергій Яковлєв розповів про інтерес французького «Ліля» до Владислава Ваната в інтерв'ю «Футбол двадцять чотири». За словами Яковлєва, про інтерес Ліля йому особисто сказав президент клубу Олів'є Летанг, з яким вони разом грали за Реймс. Яковлєв розповів, що Олів'є дзвонив йому і питав про Ваната, щоб зібрати більше інформації. Колишній футболіст зазначив, що вони з президентом Ліля періодично спілкуються про український футбол. Цікаво, що тренує Ліль португальський фахівець Пауло Фонсека, який раніше тренував Шахтар та взяв за дружину українку. Ліль у нинішньому сезоні йде п'ятим у чемпіонаті Франції. Ванат цього сезону зіграв шістнадцять матчів за «Динамо», забивши в них сім голів і зробивши п'ять асистів. Авторитетний статистичний портал Трансфермаркт оцінює двадцятидворічного футболіста у три мільйони євро. Чинний контракт українця з «Динамо» закінчується влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Українська футболістка Тетяна Козиренко поставила хрест на своїй репутації та підписала контракт із командою з країни-окупантів «Зіркою дві тисячі п'ять». Про перехід футболістки повідомив клуб із Пермі на своїй сторінці ВКонтакті. Сама Тетяна з Феодосії. Вона вже втретє приєднується до російської команди. Раніше вона вже виступала за «Зірку дві тисячі п'ять» у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Також представляла російські клуби «Локомотив», ЦСКА та «Чертаново». Цього сезону Тетяна Козиренко захищала кольори стамбульського «Бешикташа». Також треба пригадати, що з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік Тетяна Козиренко була капітаном молодіжної збірної України, а в національній команді провела тринадцять матчів та забила три м'ячі. Але зараз українка вирішила перейти на чорну сторону та підписала контракт з окупантами.